Ну чому він такий мамусін синок? Запитують у мене жінки, маючи на увазі своїх чоловіків. Ну, по-перше, хто такий мамусін синок? Це чоловік, який зробив пріоритетом свого життя не дружину, а маму. І відбувається це не через те, що він дуже сильно любить маму чи поважає. Ні, тут інше. Коли чоловік одружується, він має залишити батьківський будинок і перейти жити до дружини. Але якщо у нього нарцисична, емоційно холодна мама, яка має проблему у спілкуванні з чоловіками, вона підсвідомо робить головним чоловіком свого життя сина, бо він нібито ніколи її не зрадить і буде любити її вічно. Ну, це вона так думає. Але коли на його шляху трапляється будь-яка жінка, мамуся намагається усілякими шляхами позбутися цієї самої жінки, щоб вона не прибрала до рук її хлопчика. Тому тут абсолютно все одно, хто ви: Маша, Наташа, Маріна, абсолютно мамі немає різниці. Вона просто хоче вас позбутися. Ось і все. І весь час вам здається, що вас у шлюбі троє. Ви, чоловік і його мама. Бо він з нею завжди радиться. Він, звісно, вас там може щось запитати, якусь там вашу точку зору стосовно чогось. Але він все одно остаточне рішення прийме після поради з нею. Про всі свої плани він розповідає їй першій, а потім уже вам. Так чому ж у вашому житті з'являються саме мамусіні синки? Я відповідаю вам: через жертву, яка в вас живе. Розумієте, коли на початку стосунків ви тільки закохалися, тільки у вас це почалося, ви нібито поводитесь одним чином, а потім, чим далі, ви починаєте вже боятись втратити цього чоловіка. І починаєте йому нібито прислужувати. І ось в цей момент оцього мамусіного синка ви і цікавите найбільшим чином. Бо саме от така ви йому і цікава. Бо ви поводитесь як його мама. То шапку не забудь вдіти, то молочка теплого там йому можете на ніч принести. Що тут робити? По-перше, обов'язково позбавлятися ролі жертви. Ну, або, як варіант, залишати все як є. От просто залишили, прийняли його, він ніколи не зміниться. Принаймні, змінюватись лише тому, що ви цього хочете, він не буде. Він має захотіти сам. Або, ні, не або, і друге. Ви не маєте звертати уваги, абсолютно не звертати уваги на зауваження, на критику свекрухи.